І так, міфи про кератин. Давайте же їх розвіємо. Я роблю цю процедуру протягом 3 років на постійній основі, поэтому, девочки, я щось в цьому шарю. І міф номер один: відвалюється волосся. Excuse me, а той факт, що в мене волосся до поясниці, нікого не смущає? Я не спорю, що такі випадки бувають, але лише тільки коли у вас було вже травмоване волосся заздалегідь, ну або вам попався некваліфікований майстер. Тому тут винен не кератин, а інші фактори. Міф номер два: він вимивається. Тобто вони серйозно думають, що якщо вони один раз тільки помиють голову, вона знову стане кучерява. Girl, what the fuck? Да, в кератині є така штука, як накопительний ефект, але навіть після першої процедури в ноль воно вимиватись ніяк не має. І останній міф: псується якість волосся. Насправді таке дійсно може статись, якщо не підібрати правильний догляд. Наприклад, я зараз користуюсь українським брендом LEIA. Ці продукти зменшують ламкість, добре зволожують волосся і додають йому просто шаленого блиску. Навіть видно цей результат до та після. Ну, как бы самі посудіть. Тому не бійтесь робити кератин і обирайте правильний догляд. Всім па-па!